14 березня 2014 року 500 бійців самооборони прямо з Майдану вирушають на свій перший вишкіл. Так починався український добровольчий рух. І от тепер, через 10 років, вже сотні тисяч чоловіків та жінок свідомо залишили своє минуле, аби усі свої знання та сили докласти для визволення найдорожчого, що в них є.
За свою державу.
За сім'ю.
За родину. За своїх дружину.
За дітей. За маму.
Люблю Україну та її людей. За волю.
Щоб не прийшли до мене додому.
Іван народився в Криму, і його найбільшою мрією є те, аби над півостровом знову майорів синьо-жовтий прапор. Як справжній інженер, він знає, що без потужної енергії механізм не запрацює. Тож таємно від сім'ї у перші місяці Великої війни чоловік записався у добровольці. За його плечима бої в Бахмуті та в Андріївці, контузія та безперечна віра у те, що бути добровольцем – це правильний вибір.
І відразу пішов до військкомату. Так я і попав в наш Чопський прикордонний загін. Коли тобі сказали, що ти в бойовій групі, яка виходить на нуль, тоді вже з'являється страх. Але він пропадає, коли ти попадаєш на нуль, повна концентрація, вже страху нема. Там стараєшся вижити і зробити все, щоб виконати бойове завдання.
Сьогодні кожен з нас дякує добровольцям за те, що відважні, за те, що захищають та боронять, за те, що одного дня залишили свої мирні професії та комфорт та зробили дуже сміливий та важливий вибір. З Днем добровольця! Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець. Я доброволець. Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець. Я доброволець.
Я доброволець. Я доброволець. Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.